Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную поговорити про хороше, про дуже хороше для нас і дуже погане для росіян.
Более дальнобойное вооружение.
Ракет большей дальности из Великобритании.
Ракетные либо артиллерийские с большей дальностью.
Дальнобойной артиллерии и ракетных систем.
Президент України Володимир Зеленський учора відвідав Велику Британію, також Францію і ще має бути сьогодні у Брюсселі. Росіяни за цим дуже пильно стежать.
И вот эти же ужимки, вот эти улыбки, вот эти вот, так сказать, захваты,
Гачимучи видео.
а, объятия, все это уже отработано до, до автоматизма.
Із жахом та страхом російські пропагандисти розповідають, що Зеленський танцює на крові, коли говорить союзникам, що нам треба дати нове озброєння. А ще у росіян у зв'язку із цим з'являються дивні анатомічні зміни.
А хеппенинг, перформанс, вот эти пляски на крови.
Яички поджались так и из ушей вывалились от страха.
Російський пропагандист Соловйов усе хотів це якось прокоментувати, але у нього закінчилися слова.
Вау!
Нагадую вам, друзі, вам точно варто підписатися на мій канал, хоча б тому, що тут багато русофобського контенту і він виходить щодня. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами детальніше про нову зброю для України. Почнемо із візита Зеленського до Британії, до Лондона.
Александр Борисович, Зеленский прилетел в Британию. Давайте покажем кадры.
Пришвидшуємо поставку зброї і інших різних видів озброєння, щоб для того, щоб вона пошвидше прийшла в Україну в дні і тижні, а не через місяці.
Перша хороша новина полягає у тому, що Велика Британія прискорює надання Україні танків Challenger два, і вони мають прибути до нас із вами вже у березні. Наступну хорошу новину я вам процитую одразу із сайту уряду Великої Британії. Дослівно, прем'єр-міністр також запропонує надати Україні можливості більшої дальності. Це завадить здатності Росії постійно робити мішенню цивільну та критично важливу інфраструктуру України та допоможе послабити натиск на фронті в Україні. І що особливо важливо, раніше міністр оборони Великої Британії Воллес сказав, що Україна може від Британії отримати більш далекобійні системи озброєння, якщо Росія і далі буде завдавати ударів по нашій цивільній інфраструктурі. І після того попередження Воллеса Росія завдавала такі удари. Зокрема, це було масове вбивство людей у Дніпрі.
Даже если, даже если в этот дом попала наша ракета, для, вот лично для меня это не меняет вообще ничего.
Ми із вами не знаємо, які саме далекобійні системи нам може надати Велика Британія. Про ATACMS не йдеться, тому що вони не перебувають на озброєнні Великої Британії, але є у них така цікава ракета Storm Shadow, яка має дальність від двохсот п'ятдесяти кілометрів.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Ця ракета є авіаційною, і оскільки цілі у неї закладаються іще на землі, гіпотетично її можна було би вчепити на Міг двадцять дев'ять, як вже робили із ракетами A G M вісімдесят вісім HARM, протирадіолокаційними ракетами американськими, які також чіпляли до Мігів двадцять дев'ять. Проте про якісь конкретні озброєння поки що публічно принаймні не говорилося. Це лише моє припущення, друзі, хочу це підкреслити, але у будь-якому разі нам дуже потрібна далекобійна зброя. І вже ж не для того, щоби знищувати росіян, і не для того, щоби бити по їхніх штабах чи складах, а щоби бомбити Донецьк, до якого дістає звичайна артилерія насправді.
Более дальнобойное вооружение, которое сейчас вот непонятно. Вот это вот, а, мы понимаем, что они будут направлены отнюдь не по а, запасам, по складам, штабам и так далее, а будут они по домам в Донецке.
Відчуваючи глибоку майбутню бавовну, Соловйов пропонує знову, вже, мабуть, в стотисячний раз знищити Велику Британію.
Они для этого просят дальнобойное оружие, которое британцы им с радостью дадут. Мы что, не можем наконец нанести удар по Лондону?
Ні, не можуть, тому що вони жалюгідні клоуни та нікчеми. А є іще й хороші новини щодо авіації.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Новин декілька. Британія буде навчати українських пілотів роботі на західних винищувачах. А ще Британія буде розглядати можливості надання Україні авіації. Учора прем'єр-міністр Британії Сунак доручив міністру оборони Волесу, щоби той дослідив питання, які саме літаки Україні потрібні. І ось тоді, тоді Росія включить ну максимально жорстку відповідь. Наприклад, Соловйов перестане Британію визнавати.
А мы тогда вообще не будем признавать. Для нас вообще нет Англии. Нет Франции, нет Германии.
До речі, про Францію та Німеччину. Учора президент Зеленський після візиту до Лондона полетів до Парижа і там зустрічався іще із Макроном та Шольцем.
Україна може розраховувати на Францію, на європейських партнерів, на союзників, щоб виграти цю війну. Росія не може і не повинна її виграти.
Там обговорювали, а вже ж, питання надання Україні танків. А ще, ну наскільки відомо, Зеленський переконував Макрона та Шольца надати Україні авіацію і далекобійне озброєння. Сподіваюся, про результати ми з вами будемо знати вже скоро, хоча краще нехай про них першими дізнаються росіяни.
Знаєте, друзі, я тільки за єдине переживаю, що Соловйов може отак не дожити до свого трибуналу. У нього може просто зупинитися серце, коли він дізнається, що Франція та Німеччина будуть нам надавати іще якесь нове озброєння, тому що він навіть танки пережити не може.
Вот, например, сейчас немецкая техника движется с танками «Леопард» в направлении Польши. Притом, как вам нравится. Вот она движется и движется, да? А почему бы прям там не нанести удар?
Може, тому що якщо Росія почне війну іще проти НАТО, то тоді поразка Росії станеться іще швидше, тому доводиться просто терпіти.
Почему мы все время должны утираться?
Вот потому что, э, ну, потому что, потому что потому.
До слова про терпіння, росіяни вже пару тижнів на своїх центральних телеканалах розповідають про те, як погані американці, британці, данці і ще, певно, рептилоїди підірвали їм північні потоки.
С Ш А более девяти месяцев готовили операцию по подрыву северных потоков.
Ну і що, і де та сама серйозна відповідь Росії, бо поки що чути тільки жалюгідне плямкання про те, що НАТО проти Росії воює.
НАТО воюет с Россией, прокси-войну. А так оно и есть.
Де ж усі ті обіцянки завдавати ударів по центрах прийняття рішень, розбити Вашингтон, знищити Польщу, знищити Британію, знищити Німеччину, Францію та половину світу? Де ті самі червоні лінії, із яких сміється вже сам Соловйов?
С выражением глубокой озабоченности я согласен. А еще можем красную линию провести. Сказать, что они, да, перешли красную линию. Все. Это те красные линии, что они, да, перешли красную линию.
Красная линия.
Нічого Росія у відповідь зробити не може, вибачте, знову помилився, так звана Росія, тому лишається тільки Соловйову бомбити мікрофон.
Давайте долбанем.
Де ви були восемь лет, коли Соловйов бомбив мікрофон? Правда, єдині, кого він зміг розбомбити, виявилися працівники його ж помийки.
Телеграм-канал «Соловьев», не работу трансляции которой моя редакторская группа не смогла заметить вовремя. Видно, как хорошо они относятся как ко мне, так и к работе.
Напевно, це були кляті американці, які організували проти Соловйова диверсію, щоби у нього не працювала трансляція під час ефіру, поки він дивиться у американський айпед.
Но реально саботаж. Просто реально.
Усвідомлюючи, що абсолютно нічого російські нікчеми не можуть зробити проти постачання Україні нового озброєння, у них залишається тільки одне – благати.
Остановить, пока не поздно, поток западного вооружения, оружия.
А, ну і ще одне. Владімір Путін учора о пів дванадцятої ночі терміново зібрав нараду, щоби поговорити про протидію пожежам.
Мер по повышению пожарной безопасности, снижению рисков возникновения чрезвычайных ситуаций.
А что ты паникуешь, что ты орешь все время на весь мир? Но уже горит под одним местом, под задницей горит.
Проте головні хороші новини щодо постачання Україні нового озброєння ми із вами чекаємо на наступному тижні, коли відбудеться чергова зустріч Рамштайн. Ну, принаймні, вона запланована, наче як на наступний тиждень. Але усе це, звісно, прекрасно. Дуже добре, що світ поступово знімає обмеження із надання Україні озброєння, яке нам потрібне на позапозавчора. Але і ми із вами, друзі, не повинні зупинятись у допомозі Збройним силам України. І поки ми із вами зібрали на партію із тисячі дронів камікадзе, поки ми передаємо у підрозділи багато іншої важливої допомоги.
Місто Бахмут. Бахмут залишається до сих пір українським і буде українським, доки ми його боронимо. Але ця заслуга не тільки наших залізних бійців дев'яносто третьої бригади, але й небайдужих українців, які донатять на от такі от дрони.
Дякуємо Сергію Стерненко та його підписникам за допомогу.
п'ятдесят четверта бригада висловлює вдячність Сергію Стерненку та всім українцям, які допомагають.
Підрозділ Сенека дякує підписникам Сергія Стерненка за оці п'ять мавіків.
Дякуємо Сергію за допомогу.
Сергій, дякуємо. Завдяки вам буде дуже багато хороших носків.
Велику подяку Сергію Стерненку за передані нам дрони.
Дуже вам дякую. Слава Україні!
У той же час цілий депутат Госдуми Росії привозить російським окупантам у якості допомоги носки.
Прекрасные носки, которые они сами вязали, сами-сами. Это очень важный момент.
Всем огромное спасибо.
Хоча краще би вже привозив пакети. Там це для росіян було би більш практично. Тому ми із вами, друзі, не повинні зупинятися. Ми маємо максимально, якомога краще і швидше допомагати Збройним силам України, щоби Збройні сили України як за допомогою західних озброєнь, так і за нашою із вами допомогою привели нарешті Україну до остаточної перемоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.